Другорядні завдання у грі Stalker 2 – це основний заробіток на початку гри. Вітаю, сталкери! Починаємо виконання другорядного квесту під назвою «Боржник мольфара». Отже, прийшовши до бару, ми проводимо з Мольфаром діалог. Він просить нас побути в шкірі колектора та вибити борг з такого собі Гріші Валяна. Гриша Валян – це сталкер-новачок, який, як з'ясується, по вуха в боргах. Мольфар наголошує, що не хоче крові, просто налякати пацана та й забрати свій борг. Останнє він каже, що бачив, як Валян поспіхом збирався та пішов на північ, в бік водонапорної вежі. Вирушивши по слідах боржника та дійшовши до водонапірки, бачимо картину. Як четверо бандосів оточили Грішу, який забарикадувався в будівлю та не підпускає їх. При спробі спілкування з ними стає зрозуміло, що консенсусу нам з ними не досягти. Тому ми ліквідовуємо це біосміття, після чого проводимо діалог з Валяном. Змушуємо його віддати борг Мольфару. І тепер до основного. Саме головне в цьому квестові – це те, що після його виконання обов'язково ліземо на вежу. Там нас чекатиме самий крутий ствол для початківця, а саме АКМС-74 Валяна. Тобто автомат Калашникова з оптичним прицілом ПСО-1, якщо я не помиляюся. Тепер вивчати простори, по крайній мірі малої зони, стане набагато безпечніше. Дякую всім за увагу. І до наступної зустрічі.